А чи знаєте ви, що їдять тварини? Свійські та дикі. А ну ж, давайте з вами разом пригадаємо, і в цьому нам допоможуть картинки. Тож приступаємо до гри. Чи не помилився ти? Чи всі картинки ти зібрав? Назви, яких тваринок ти бачив. Чи були у тебе труднощі? Молодець, ти гарно справився із завданнями.